Доброго дня, діти! Як ви думаєте, що це таке? Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, хоч сама завжди мовчу. Ви здогадалися? Це книга. Сподіваюсь, ви всі полюбляєте, коли вам читають книжки. Згодом ви навчитеся читати самостійно. І ви зрозумієте, що звичайна книга може стати чарівною, тому що на розгорнутих сторінках книжок ви зможете побачити різні таємничі світи. Можемо дізнатися про життя тварин і людей, які живуть далеко від нас. А ще книжки можуть розказати нам казки. Народні казки про різних тварин, або чарівні казки про королів, принців та принцес. Сьогодні чарівна книжка казок буде розповідати вам уривок із казки. А ви відгадаєте, яка це казка. Він покотився із віконця на доріжку, по доріжці далі в ліс. Хто це, діти? І що це за казка? Це казка Колобок. Давайте згадаємо героїв цієї казки. Колобок, лисичка, вовк, зайчик, ведмідь. Наступна сторінка чарівної книжки і наступна казка. Маленькі чоловічки весело затанцювали поряд з гарною дівчинкою з білим, як сніг, личком. Це казка Білосніжка та сім гномів. Наступна сторінка чарівної книжки. Півник замісив тісто, затопів в печі та випік пиріжки. Що це за казка, діти? Це казка Колосок. Давайте згадаємо героїв казки. Мишенята круть і верть та півник голосисте горлечко. А ось і наступна чарівна казка. Як вона називається? Всередині квітки сиділа маленька дівчинка і звали її Дюймовочка. А які ще герої є у цій казці? Жаба, кріт, ластівка і ельф. Слухаємо наступний уривок із казки. Приходь, друже, в гості, я тебе смачно пригощу. Це сказала Лисичка журавлю. І казка так і називається «Лисичка і журавель». А ось іще одна чарівна казка. Вгадайте. Гарбуз став каретою, миші візниками, а старе плаття чудовою сукнею. Це казка про добру і працьовиту Попелюшку. А які ще герої були у цій казці? Принц, мачуха, фея. І ще одна казочка. Послухайте і скажіть, як вона називається. А можна до вас? Запитав ведмідь. Можна, відповіли звірята. Ведмідь вліз та розірвалася рукавичка. Так, це казка, яка називається «Рукавичка». А які іще герої, крім ведмідя, були в ній? Давайте згадаємо. Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк. Що ж, діти, ми відгадали всі казкові загадки, які загадала нам чарівна книга. Слухайте та читайте книжки і пам'ятайте, що книга – це джерело знань.